Я люблю театр. Ну і я так само вас люблю за те, що ви дивитесь, коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь, таке інше. Ви спитаєте, що ми робимо в театрі? Я вам одразу відповім: театр починається з вішака. А от з чого починається вішак? Сьогодні ви дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили». Ну що ж, ласкаво просимо вас на підприємство Вішак UA, яке привідкриє нам закулісся виробництва вішаків. Все правильно, пішли дивитися. В середині 19 сторіччя люди просто складали свій одяг або вішали його на гачки. Коли стало прийнято зберігати одяг в шафі, хтось, точно невідомо хто, вигадав вішак – спеціальний пристрій у формі людських плечей. Багато винахідників патентували різноманітні форми вішаків, і деякі з них виготовляються й досі. Вішаки для плаття та суконь, для верхнього одягу, для жакетів та піджаків, для штанів та брюк, для білизни, навіть для носків, шарфів та краваток. Є багато видів вішаків. Вони можуть відрізнятися за розміром, формою, призначенням та матеріалом, з якого вони зроблені. Сьогодні ми розкажемо вам, як виготовляються саме пластикові вішаки. Все починається з сировини. Ось це все позаду мене не цукор, не борошно, не рис. Це все майбутні вішаки, а саме сировина для виготовлення майбутніх вішачків. Поліпропилен і полістирол. Він до нас прибуває з різних куточків нашої планети: Туреччина, Саудівська Аравія, Сербія і інші. А ось так він насправді виглядає. По великому рахунку, приблизно з таких гранул робиться будь-який пластиковий виріб. Термопласт-автомат за допомогою високої температури, тиску і прес-форми виливає з сировини потрібний нам вішак. Важко зрозуміти, це так здається на перший погляд. Зараз все покажемо. Отже, як безпосередньо виготовляється сам вішачок? Сировина разом з барвником, потрібним нам, у співвідношенні приблизно 2% до загальної маси, завдяки вакуумному навантажувачу потрапляє в сушильну камеру, далі потрапляє ось сюди, тут вона перемішується і безпосередньо плавиться при температурі 200 градусів. Трин-трин-трин-трин-трин, виходить сюди і вуаля! Прес-форма робить вішачок разом з літником, який потім так, боже, гаряче таке, який потім так само перероблюється і стане майбутнім вішачком. Це сюди, це сюди. Ось саме ці вішаки ще якусь хвилину назад були безформеним пластиком. Потім він заповнив прес-форму, охолодився і так на світ з'явився вішак.
Літник та інші відходи виробництва не викидаються. Спочатку вони подрібнюються і потім знову пластику дається другий шанс, аби він став дійсно ідеальним вішаком. По великому рахунку це екологічне, безвідходне виробництво. Такий собі кругообіг вішаків у природі. Ну як, не все так складно, правда? Май гараж, купи термопласт-автомат, прес-форму та сировину і роби собі вішаки. Але ж ви розумієте, щоб твій продукт був дійсно якісним, щоб його знали по всій країні і не тільки, потрібні роки досвіду, вправності та наполегливості. А найголовніше – розуміння ринку, адже необхідно постійно вдосконалюватися, щоб задовольнити потреби найвибагливішого покупця. Саме тому на підприємстві виготовляють приблизно 1500 різновидів вішаків, як то кажуть, на будь-який колір та смак. І на кожний тип є своя прес-форма. Друзі, це все прес-форми, такі собі матриці для майбутніх вішаків. Кожен куб – це окремий вигляд вішака. Вага такого кубику приблизно 500 кг. А ось так прес-форма виглядає зсередини. Якщо придивитися, можна вже побачити якісь нариси майбутнього вішачку. Десь там звідкись потрапляє пластик, виготовляється вішачок, і вартість такої прес-форми приблизно 20-30 тисяч доларів. Деякі вішаки складаються не лише з пластику, а ще й з металу. Точніше, з металевого гачка, який також роблять на підприємстві, в сусідній кімнаті, так би мовити. Цей станок робить приблизно 80 гачків за хвилину. Неймовірно шалена швидкість. Методом гальваніки металу не досить естетичний гачок перетворюється на блискучий металевий виріб, який вдало доповнює пластиковий вішак. Але насправді, окрім металевого гачка, вішак можна урізноманітнити багатьма елементами в залежності від потреби, починаючи від кольору виробу, закінчуючи... А нема закінчення. Що хочете, те й зробимо. От що значить підхід до клієнта. Як в піцерії можна створити свою піцу, так, додати бекон, ковбасу чи більше грибів, так само тут можна зробити свій вішачок. От у нас власний смак. Колір гачку, безпосередньо сам вішак і його колір, логотип, потрібно чи ні, розмірник, усілякі плюшечки в вигляді тюнінгу, так, акцію, може, вам треба додати, перемички, навіть прищепочки, ще якісь такі штукенці є. Ну, сервіс, ну круто, правда ж?
Після того, як виготовиться потрібна кількість виробів, вони йдуть на пакування. Звичайно ж, з обов'язковою участю виробничого контролю якості. Якщо вироби відповідають усім параметрам, їх запаковують і відправляють на склад, звідки невдовзі вони відправляються замовнику. Чесно, я завжди кайфую от на складах, тому що тут можна зрозуміти, наскільки потужні, круті наші хмельницькі виробники. Це так приємно усвідомлювати. Ну і фінал, звичайно ж, класичний. Вішаки пакуються, запаковуються і відправляються по всій Україні. А тепер уявіть собі, ну, для статистики, що на підприємстві за одну секунду виготовляється один вішачок. За хвилину 60 штук, за годину 3600 вішаків. Далі вже самі рахуйте. І як це круто звучить? Це ми зробили.